Ну а поки ви з нами, ми перенесемося до Америки. Вона ввела на дороги одне з найпотужніших авто усіх часів і народів. Понад 2000 кінських сил під капотом. Натомість у Європі можуть попрощатися із спорткарами. Там забороняють, принаймні так хочуть зробити, карбон, матеріал для їх створення. А в США вже дуже скоро можуть подорожчати вживані авто. Самі знаєте через кого. Тож, що взагалі відбувається загалом у автомобільному світі? Дивіться наш традиційний автодайджест.
Почнемо з абсолютного рекорду автомобільної потужності, причому винятково бензинової. Американська компанія Hennessey Performance створила найпотужніший в історії автомобіль під назвою venom f5 Evolution. Під цим карбоновим кузовом розташовано гігантський 6,6-літровий двигун з двома турбінами. Його потужність 2030 кінських сил. Спеціальне мехатронне шасі перетравлює цю скажену тягу і видає розгін до сотні за 2 секунди і максимальну швидкість у 507 км за годину. До речі, попередній Venom мав 1800 сил і був трошки повільнішим. А ця версія входить в історію як найпотужніший автомобіль планети з двигуном внутрішнього згорання. Партія, звісно, буде обмеженою, адже вартість такого божевілля кінських сил 3 мільйона 280 тисяч доларів. Любителі спортивного стилю в машинах можуть позбутися улюбленого декору – карбону. Деталі кузова, накладки, вихлопні системи і спортивні гальма, елементи аеродинаміки – саме ці вузли мають і технологічне, і естетичне значення для багатьох автовласників. Але Євросоюз визнав вуглеволокно небезпечним матеріалом. Карбон не піддається вторинній переробці, при його деградації виділяються токсичні мікроволокна, а у виробництві витрачається у 10-15 разів більше електроенергії, аніж у випадку, наприклад, з алюмінієм. Заборона карбону з 2029 року прописана в проєкті нової директиви ЄС, яка регулює розбирання та утилізацію транспортних засобів. Вона є першим у світі документом, де карбонове вуглеволокно визнається шкідливим матеріалом. Тому для фанатів спортивного драйву або спортивного вигляду можуть настати складні антикарбонові часи. А тепер про серійні автоновинки традиційного ринку. Volvo продовжує вірити у седани і презентує нове покоління флагманської моделі S90. Усі версії потужністю від 250 до 455 кінських сил будуть гібридними, а топова навіть з повним приводом 4х4. Оновлений дизайн з діагональною решіткою радіатора, вузькі фари і повністю переформатований багажник – це тепер фішка Volvo. А в салоні більше екологічних матеріалів, технологічний мінімалізм у дизайні і покращений комфорт та шумоізоляція. Усе на найвищому рівні. Адже S90 позиціонується як переможець Audi A6 та Mercedes E-класу, що при ціні від 59 тисяч доларів виглядає доволі реалістично.
Hyundai вивели на ринок пригодницький сімейний кросовер Palisade XRT Pro. Він отримав не просто посилений кузов і захисні панелі, але і водостійкі матеріали салону, посилений повний привод з міжколісними диференціалами, збільшений кліренс і електронні режими бездоріжжя. Під капотом працює чистий бензиновий V6 об'ємом 3,5 літра, який видає аж 287 сил потужності. До речі, в нових брутальних бамперах вмонтовано лебідки з тросами, а нижня частина моторного відсіку захищена сталевою плитою. Вартість його починається від 44 тисяч доларів, купити можна буде вже влітку. Як ми і анонсували, перші зміни цін на вживані автомобілі у Америці офіційно підтверджені у бік зростання. За даними статистичної агенції Carfax, від початку тарифного удару від Дональда Трампа вживані кросовери масового сегменту на ринку США зросли в середньому на $400, а пікапи на 250. Найбільше ж подорожчали родинні мінівени – одразу на $800 за місяць. Причиною такого стрибка прайсів на авто з пробігом експерти назвали зростаючу економічну невизначеність, яка мотивує багатьох покупців автомобілів. Тобто вкладання грошей у автомобілі, навіть вживані, віднині можна розцінювати як економічну інвестицію. Український ринок беушних американців також готується до подорожчання, але точна інформація про зростання ціни очікується у травні, після податкових звітів за квітень у Сполучених Штатах. Якщо ви хочете і надалі бути в курсі автомобільних трендів, прем'єр та цікавих фактів, не пропускайте наші випуски автоновин традиційно щопонеділка зранку.